Вітаю, друзі! У нас сьогодні вже четверте вересня. Почала квітувати японська гречка. Ну, в цьому році не так жваво. Та ще й холодно, вночі було одинадцять градусів. Але бджілки, бачите, літають, літають. Щось вишукують, але дуже слабо. Нема дощів, не було зовсім дощів практично ціле літо, якщо капне там два міліметри. Ну, бджілки є, а тут сонячно, бачите, бджілки працюють, але що вони там знаходять того нектару, не знаю. Але вже запах з вуликів пішов. Поле тут у нас люцерна квітує, але нічого, мабуть, бджоли з неї не беруть. Не бачив я, скільки я ходив, ніяких бджіл на люцерні не бачив. Ладно, поїдемо дивитися. Хоча там, дивлячись далі, то є і бджоли, і джмілі. Надо, треба придивлятися. Вдень вони щось беруть. А отак ранок, так працюють мої бджілки. Несуть пилок, тут затінку, але теж намагаються щось нести. А далі отак відводочки несуть пилок, але видно, що несуть щось із метком. Бачите, як ну так сонечко де попадає, там на ті вулики, там жизнь, як кажуть, то кипить. Друзі, ну продовжимо далі. Приїхав на один із точків <clears throat> із нових. Ще в мене тут небагато, але він такий в квітучому місті знаходиться. Завжди тут є що бджолам робити. Але зараз іще прохолодно, дванадцять градусів, але вони вже пилок несуть. Ну, ви розумієте, хто бджоляр, той розуміє, що прохолодну погоду вони дуже не можуть зразу покидати гніздо, тому що там розплід, там треба обігрівати, але пилок несуть зранку, водичку, мабуть, десь підбирають. В мене тут ручійок чи як його тече, мабуть, беруть. І сьогоднішня тема подивитися, чи достатньо їм кормів, чи забезпечили вони себе кормами, тому що треба вчасно все це робити, але деякі вважають, що усьому винен кліщ, що бджоли в них злітають, що бджоли в них не розвиваються. Ні, в першу чергу винен бджоляр. А бджоляр в тому винен, що він дуже жадничає їм ставити вощину. А що це? Це не обновлює гніздо. Значить, що вони знаходяться у чорних рамках. А чорні рамки – це накопичення різних інфекцій, болячок і тому подобне. І звинуватити у всьому кліща немає сенсу, тому що винуваті бджолярі не хочуть вкладувати в бджільництво, а намагаються щось із нього вижати, більше нічого. Я відверто кажу, за що я і страждаю, он мій канал блокують. Мабуть, ті хіміки, які не хочуть, щоб я їм розповідав, що я вам у останньому відео показав, що кліща всього там два знайшов на там двісті більше я перерахував, двісті більше <clears throat> комірок з, кліщ, з цим з трутнем. І всього два кліща. І я обробляю всього два-три рази гліцерин плюс щавелька восени, весною, влітку і осінню. Все, цього достатньо. сто процентів ви кліща не уб'єте, а повредить більше бджолам ви зможете. Не забувайте, кожна, кожен обробіток бджіл, відход бджоли два-три проценти, а то може й більше. Це по мінімуму сказали. А якщо ви користуєтесь димпушкою, користуєтесь амітразом, флувалінатом, там і більше трьох. А ви порахуйте, як показують в Ютубі, я вже третій, я четвертий, я п'ятий раз обробляю. Посчитайте, скільки, п'ятнадцять процентів, а то й більше у вас вже відійшло бджіл. Так що у вас там залишиться? Хто буде там зимувати? Кліща, ще раз повторюю, ви сто процентів не вб'єте, боротися треба, але ж не такими методами, як ви. Хімія, вона накопичується в вуликах, вона накопичується в рамках, вона накопичується у віску, вона накопичується в меду, пергі І всьому, що є у вас в вулику. Навіть якщо у вас потолочені або там подушки, і там вона, хімія ваші амітрази, флуфалінати, все там залишається. І з кожним разом його більше, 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 більше. І скільки б ви кліща не обробляли, він там у вас звикає, звикає. А в мене ні, ні до чого. Кліщ сипеться ось щавелевої кислоти, і не так, що він бігає по дну. Він падає зразу, ноги доверху, здався, зразу здихає. Нема живого кліща після гліцерина плюс щавельки. Я завіряю сто процентів. Ну і зараз потихеньку будемо переходити, подивимось на запаси кормів у бджіл на цій. Зразу скажу, що вони в мене будуть зимувати двісті тридцята, хто там казав, а ви не пробували. Да, я вже четвертий рік, три роки тут тримаю на двісті тридцяті рамки і сто сорок п'ята. Але поступово я від сто сорок п'ятої відійду. Ще в цьому році декілька сімей йде повністю на сто сорок п'ятих, по два, по три корпуса. Подивлюся, як вони перезимують, але перейду повністю на двісті тридцяту, тому що поставив два корпуса двісті тридцять, взаємозаміняємо, поміняв перший з другим і пішла робота. Ладно, не буду затримувати відео, я вам показав впереді, які ми до е, даї зараз на даний час у нас вже розквітли, японська гречка, золотарник, піжма, все потрошки квітує, але біда в тому, що нема дощів. Нема дощів, одне спасає, що зранку буває хороша, дуже гарна роса. І сьогодні, правда, був сильний туман, роса була теж гарна, і бджілки намагаються щось ухватити, поки пораньше. Але сьогодні, завтра ще по двадцять три двадцять п'ять, в суботу двадцять вісім, а двадцять вісім це не ваші в Україні, там де-небудь двадцять вісім, тут всі сорок, воно кажеться, всі двадцять вісім. Але поїдемо в суботу, поки буде тепло, на океан, покупаємось. Останні деньки, а може і ще будуть теплі, але я дивлюсь після суботи, там уже двадцять двадцять один. Ну, те, що треба для бджіл. Дивимось далі. Друзі, отак я відкрив кришку. Дивіться, одразу зверху видно, що тут сімейка працює. Це мої, ще раз повторюю, всі хвости і деякі відводки, що зроблені з хвостів. Зараз я підніму верхній корпус, подивимося, що з ним, а потім уже його відкриємо.
О, затрамбували все. Дивіться, при вас все знімаю. Ще трутня навіть засіває матка. Дивіться. Видно вам, що тут діється у вуликах, чи не видно? Я вважаю, що вам видно. Отак, може, нижче чуть-чуть ще зараз я. Отак в вуликах бджоли, щоб ви не сумнівалися, мед є. Всі рамки обробляємо так водичкою. Вулик, магазин сам по собі. О, тяжкий. Я вважаю, що там вірних кілограм десять. Ну, матка сіє, от навіть видно, як яйця відкладає, от яйце, якщо вам видно, і молочко. Ці наростині після того, як ви зняли, треба прибирати. Тому що коли будемо ставити в зворотньому, то що? Можемо подавити бджілок. Отакий стан сімей у першому вулику. Ну, я думаю, що в остальних сім'ях не гірше там буде, тому що, судячи з того, як вони літають, видно по льотку, що там порядок. Ось тут тож, тож є трутньові комірки, можна заглянути, але ці сім'ї ще не оброблялися. Зараз я їх оброблю від кліща. Ну, чистий. Трутень весь чистий. Я розумію, що деяким це не сподобалося. Подивіться останнє моє відео. Один-два перегляди в день. двадцять тисяч підписників. І це що? Це блокіровка мого відео, мого каналу. Це навмисна блокіровка. Це творча студія Працює з бандитами. Я відкрито кажу, це не подобається деяким. От трутня я розрізаю, немає ніде нічого. Я і не спішив їх обробляти, тому що я, я коли робив відводки, я їх всіх обробив. Гліцерин плюс щавелька, наголошую, тільки гліцерин плюс щавелька. Ось кліща гоне, не кліща, трутня. Але в трутньовому розплоді я не бачу кліща. І це дуже добре. Одягнув рукавички. Ну, вони такі, я їх одягнув за того, що тут на цьому точку прополюс дуже липне до рук. А мені ще їхати по всім точкам за руль, думаю, я краще тут одягну. Ну що, хоч відкривай.